Якщо цей мем про вас, або якщо ви початківець і одразу бажаєте розібратися з усіма німецькими буквами і звуками, це відео для вас. Ви на каналі «Німецька з Олександрою Гречич». Тут ми вивчаємо німецьку з нуля і крок за кроком розбираємо все складніші теми. В цьому відео ми розберемо німецький алфавіт, німецькі звуки, а також їхні ключові особливості, які безпосередньо впливають на вимову та розуміння на слух. Отож, los geht's! Часто на курсах і в підручниках недостатньо наголошують на тому, що Buchstaben, тобто букви, і Laute, тобто звуки, це не одне й те саме. Через це у багатьох формується хибне очікування, що те, що ми бачимо на письмі, це рівно те саме, що ми чуємо. А потім в реальності все відбувається так, як у мемі на початку цього відео. Звісно, у німецькій все не так критично, як в англійській мові, де без транскрипції аж ніяк не обійтись. Можна, в принципі, здогадатися, що der – це der, machen – це machen і так далі. Але насправді, щоб добре звучати і розуміти німецьку на слух, потрібно розібратися не тільки з німецькими буквами, а й зі звуками. Отож, запам'ятайте, що буква – це графічний знак, це те, що ми бачимо і пишемо, а звук – це вже те, що ми чуємо і вимовляємо. У німецькій мові одна й та сама буква або поєднання букв можуть давати різні звуки і навпаки. Наприклад, візьмемо букву «е». Вона може звучати по-різному, і це, відповідно, будуть різні звуки. У слові Bett «е» є коротким відкритим звуком, схожим на українське «е». У слові gehen «е» стає довгим, як у слові де, наприклад. А у слові bitte «е» взагалі майже не чути, це такий нейтральний, нечіткий звук. Або, до прикладу, звук «ш». Він може передаватися через різні букви або поєднання. Ось, наприклад, у слові «Schule» звук «ш» передається через комбінацію букв SCH. У слові «Stadt» це комбінація ST. І у слові «Spiel» це ще одна комбінація SP. Отож, запам'ятовуємо ще раз, букви і звуки – це не одне й те саме. Тепер розглянемо німецький алфавіт. Як читаються німецькі букви. Спочатку 26 основних, а потім 4 додаткові. Про них розповім ще згодом. Для чого взагалі потрібно знати німецький алфавіт? От уявіть, ви щось бронюєте по телефону або заповнюєте документи і вас питають «Wie schreibt man Ihren Namen?» Тобто, як пишеться ваше ім'я? І вам його, відповідно, потрібно buchstabieren, тобто назвати по літерах. Важливо знати не стільки порядок, скільки правильну вимову. Цього цілком вистачить. Отож, das Alphabet, німецький алфавіт або das ABC скорочено. Слухайте та повторюйте за мною. А, Б, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Особливу увагу раджу звернути на такі букви, як J, не Й, J, також на літеру V, не В, літера V. І ще одна буква – це В, не W, не V, V. Тут часто роблять помилки. Крім основних букв, є ще 4 додаткові, зокрема 3 умляути, такі букви з двома крапками зверху, та літера SZ. Їх, до речі, можна розписати так, як показано на цьому слайді знизу. Це вважається правильним та прийнятним. Як вимовляються ці букви? Аумляут – це щось середнє між «е» та «є», наприклад, spät, Käse. Умляут – це щось середнє між «е» та «о». Ми ніби хочемо сказати «е», але губи складаємо в трубочку, ніби кажемо «о». І виходить «ө». Наприклад, Öl, geöffnet. Умляут – це щось між «і» та «у». Язик як при «і», і губи як при «у». А виходить «ü». Наприклад, Übung, Glück. До речі, в інстаграмі є смішний мем про умляути, посилання залишу в описі до цього відео. І літера SZ читається як подвійне S, наприклад, Straße, Fuß. З Buchstaben, тобто буквами розібралися, тепер переходимо до Laute, звуків. Їх можна поділити на дві великі категорії. Це вокали, голосні, і Konsonanten, тобто приголосні. Приклади ви бачите на цьому слайді. Якщо ми, зокрема, проаналізуємо слово Bett, то побачимо, що тут тільки одна голосна – «е». Все решта приголосні. Давайте дорозглянемо ці категорії детальніше. Почнемо з вокали. Голосні звуки в німецькій мові вимовляються чітко і напружено. Вони можуть бути короткими або довгими, що має розрізнювальне значення слова. Також голосним звукам характерний твердий приступ на початку слова, але ми про це поговоримо ще пізніше, тому обов'язково дивіться до кінця. Загалом у німецькій мові є 15 монофтонгів, тобто простих однозвукових голосних, та 3 дифтонги. Дифтонги – це поєднання двох голосних, які вимовляються як один звук. Тобто ми не можемо їх розділити ні усно, ні на письмі, І, відповідно, це буде такий один складний звук. Наприклад, Haus – будинок, Heim – дім, Eule – сова. Про довгі і короткі голосні і чому їх важливо розрізняти, уже згадувалося в попередньому відео, посилання залишу десь тут зверху, якщо не бачили, обов'язково подивіться. А зараз ми навчимося це визначати. Отож, голосна буде довгою, якщо склад наголошений і або відкритий, тобто він закінчується на голосну, або умовно відкритий, тобто при зміні слова він стає відкритим. Наприклад, hören, leben, Brot, Brote. Також голосна буде довгою, якщо є подвоєння голосної. Наприклад, leer, Saal. Якщо після голосної стоїть Х, це теж буде довга голосна. Наприклад, nehmen, fahren. Тобто ні в якому разі не нихмен або fahren. Ще одним сигналом буде буквосполучення і е. І тут увага, не плутаємо з дифтонгом I. Наприклад, beten, sieben. І ще один пункт. Голосна буде довгою, якщо є суфікси уо, о, тет, ціон, ба та деякі інші. До речі, повний список буде у словничку Quizlet, доступ до якого можна придбати за посиланням у закріпленому коментарі. Коли ж голосна буде короткою? Наприклад, якщо є подвоєння приголосної, тоді це буде закритий склад. Наприклад, den, kommen. Або якщо після голосної йдуть два або більше приголосних. Наприклад, Mensch, selbst. І якщо це односкладові, тобто короткі прийменники або сполучники, крім тих, що закінчуються на ех, важливо. Наприклад, in, mit. Звісно, що є винятки, але їх доволі мало, тому я рекомендую сприймати ці правила як основний орієнтир. Для закріплення поставте це відео на паузу, прочитайте ці слова та впорядкуйте їх, де голосна вимовляється довго, а де коротко. Через 3 секунди ви побачите правильні відповіді. Зараз ви можете себе перевірити. З довгими голосними будуть Miete, Ofen, bieten, mal, Stadt, Meer. І з короткими будуть Stadt, bitten, Mitte, mal, Offen, Mann. Переходимо до твердого приступу або fester Einsatz німецькою. Що це таке? Простими словами, це коли голосна на початку слова вимовляється різко, ніби після короткої паузи або злегка з придихом. В українській, до речі, цього явища як фонетичної норми немає. Наприклад, слова апельсин, океан, університет ми плавно вимовляємо. Але якщо порівняти це з німецькими словами, наприклад, Apfel, oben, Uhr, ніби ми різко когось перебиваємо і кажемо «А, стоп». Оце і є твердий приступ. Переходимо до приголосних. Як ви бачите, їх значно більше. Вони вимовляються з меншим напруженням, ніж голосні. Їх поділяють на дзвінкі, глухі та сонорні. І на відміну від української мови, де приголосні можуть бути і твердими, і м'якими, в німецькій мові вони завжди тверді. Розглянемо їх детальніше. При вимові дзвінких звуків, наприклад, б, д, г, ми відчуваємо вібрацію голосових зв'язок. І тут запам'ятайте, у кінці слова вони оглушуються. Тобто було слово «аб», але вимовляється воно як «ап», або «таг» пишемо, але вимовляємо «так». Глухі звуки вимовляються без участі голосових зв'язок, лише повітря. Наприклад, п, т, к, ф. Приголосні п, т, к артикулюються з більшим м'язовим напруженням, ніж в українській мові, завдяки чому виникає таке явище, як придих. Це можна відчути, приклавши долоню до рота і сказавши, наприклад, слово «па», «па». Ви відчуєте такий легкий теплий подих на долоні. Це і є придих. Сонорні звуки є співучими приголосними, вони не оглушуються, легко зливаються з голосними і плавно їх зв'язують. Прикладами є М, Н, Л, Г. Це доволі цікава група, найбільш відомим, напевно, є німецький звук Г. Дайте знати в коментарях, чи навчилися ви його вимовляти, чи ще в процесі. І останній момент, що стосується приголосних, запам'ятайте, що подвоєння приголосних у німецькій – це не дорівнює подовжена вимова. Ці звуки будуть вимовлятися коротко, на відміну від української. Коли ми кажемо Анна, маса, нетто, ми чуємо це подвоєння. Але в німецькій мові Анна, Масе, нетто його немає. Ось і все на сьогодні. Якщо було корисно, поставте лайк, напишіть коментар та підпишіться, щоб не пропустити нові навчальні відео. До зустрічі! Чус!